Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами знову спечемо дуже смачного тортика «Кучерявий парубок». Чого кажу знову? Того, що ще в минулому році я з вами вже пекла, і якщо хто зі мною пік, то насолоджувалися цим дуже смачним тортом. Для нашого торта знадобиться чотири яйця, два стакани цукру, два стакани кефіру, також знадобиться ще какао, столова ложка, ось так, з горкою соди, яку ми погасимо уксусом, і чотири стакани борошна. Тортик виходить такий чималенький, гарний. Хто хоче зготувати менший торт, діліть всі продукти напополам. Але я вас запевняю, якщо ви спечете і на порцію, то торт не пропаде і ви обов'язково його з'їсте. Тепер я беру чотири яйця, додаю два стакани цукру і гарно це все зіб'ю. Хто забиватиме міксером, краще зіб'є. Я збивала вручну. Так, тепер будемо додавати два стакани кефіру, столову ложку соди я погашу уксусом. Можливо, дивіться, можливо, хтось скаже, що не потрібно гасити, не потрібно гасити соду уксусом, тому що є сметана. Ну, не знаю. Мені цей рецепт дали, якщо, якщо не збрехать, років тридцять тому, мабуть, назад. І я всі ці роки так і печу. Хочете поекспериментувати, будь ласка, я, а я вже не буду. Пектиму так. Тортик завжди виходить смачний. Так. Додаю сюди. Ну, а тепер тісто. Тісто додаємо чотири стакани, поступово чотири стакани борошна. І замішуємо тісто. Борошно ж, звичайно, не забуваємося просівати.
Ось так. Додала я чотири стакани борошна і розмішала гарно тісто на торт. Тепер беру, я буду випікати, ось така в мене звичайна сковорода, виріжу на дно пергаментний папір, а боки змащу олією. Ви дивіться, який використовуєте папір, то змащуйте ще й папір. Я ж використовую папір із спеціальним двохстороннім силіконовим покриттям, яке змащувати не потрібно. Ось так. Тепер я меншу половину тіста буду висипати в сковороду. Ось так, думаю, тут менша половина тіста. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів і буду випікати першу частину свого торта. Готовність коржа перевіряю шпажкою. Сухенька вона, то значить корж вже спікся. Ось так. Тепер залишу його вихолонять. В іншу половину тіста я додаю какао, дві-три ложки додавати. Я три сюди насипала, зразу пересію, щоб не було грудочок, і гарно розмішаю. Тепер вже коричневий, коричневе тісто виливаю в сковороду і випікаю. Для крему я взяла два стакани сметани. Сметану я купила двадцять один процент жирності. І додаю до двох стаканів сметани стакан цукру. Тепер я не взбиваю, а так гарно розмішала сметану із цукром. Беремо гострий ніж і отак рівняємо тортик. Ось так зрізала я верх, а тепер перевертаю і отак ще щісую низ, щоб торт був більш пористіший. Ось таку я зробила заготовку для торту. Це буде в нас низ. І коричневий корж також вже спікся.
Ось так. Залишаю його також вихолонять. Почну вже збирати помаленьку торт. Починаю із білого коржа. Зразу я його тут, де це пошкрябала, зробила такий поверх, пористу зробила поверхню. Я зможу. Ось так. І покладу на блюдо. Тепер візьму вилочку і корж так поколю. Тоді взяла я вишнева наливочка, наша домашня, і зроблю таку пропитку з наливочки. Я думаю, а ви як вважаєте, що буде смачно. Горілки тут немає, тільки вишні і цукор. Як я, як я роблю цю наливочку, можете подивитися на моєму каналі є. Ось так. Ну, а тепер, що я буду робити далі? Це в сторону відставляю і беру наш коричневий корж шоколадний. Низ я також тут пошкрябала. І тепер його я буду розрізати на шматочки. Ну, ось на такі шматочки, де більший шматочок, де менший. Такий корж вийшов гарний, шоколадний. Тепер, що я буду робити? Братиму низ торта і кожен шматочок шоколадного коржа вмочуватиму сметану і викладатиму на тортик. Ось так. Так гарно вмочуємо сметану і викладаємо по всьому, по всьому торту.
Так гарно, гарно, прям, щоб і на нижній корж сметанка проходила. Беремо тут все, підправляємо, прибираємо і тортик поки що відставляємо. Зваримо з вами глазурь. сто п'ятдесят грам вершкового масла. Тоді взяла я три столові ложки какао і три-чотири ложки цукру. Я взяла три ложки цукру. От, змішую. Додаю я какао і цукор до вершкового масла і ставлю це все на водяну баню. Глазурь довго тримати на водяній бані не будемо. Розтане масло і можна буде поливати наш тортик. Дивіться, багато тримати або довго тримати на водяній бані не потрібно. Масло, какао і цукор. Почало тільки масло розставати. Знімайте і так мішайте, мішайте, і воно розчиниться. Цукор і розтане вершкове масло. Ось такий він вийшов. Дивіться, ось ставлю ложку. Бачите, торт виходить височенький. Ну, а тепер буду ставити я його в холодильник, щоб торт гарно пропитався. Вже наш тортик постояв ніч. Сьогодні витягла його і трохи затерла цукерочкою. Зразу з синочком будемо до чаю різати тортик. Думаю, що цей торт вийшов також смачний. Ми вже його та давно їмо такий торт. <laughs> Теж та більше двадцяти років він, він дійсно смачний. А ну, синок, як він, подивимося, чи пропитався, чи ні, в холодильнику стояв. Ну, він же ж, знаєте, чим довше тортик стоїть. А ну, так його бери. От, десь я. Я ж низ в цьому торті пропитувала наливочкою вишневої домашньої. <laughs> Буде смачно, думаю. Ось так. Такий вийшов тортик. Дивіться, як він у розрізі. Бо мене просили, як готуєте торт, то і показуйте ж, який він у розрізі. У розрізі. Ну, ось такий виходить. І повірте, що цей тортик дійсно дуже і дуже смачний. Правда ж, синок?
Там.
Бери, їж. З чаєм будемо чи з компотиком, з чим ми сьогодні будемо тортик?
Та з молоком.
З молоком? Ну, любить з молоком. <laughs> Готуйте цей смачний тортик. І вам також смачного. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!